Детектив у спідниці. "Він їй зраджує", – з порога заявила Марія Іванівна. Її подруга Тамара Петрівна, колишня вчителька, здивовано відступила, пропускаючи гостю на кухню. "Що сталося, Марія?" "Кажу тобі, Андрій наш зраджує моїй Світлані". Марія Іванівна заходилася пояснювати: зять затримується, ховається з телефоном, а в кишені піджака жіноча помада. Марія завжди пишалася своєю спостережливістю, але зараз відчувала, що її обводять навколо пальця. Світлана – дівчина м'яка, успішна бізнес-леді, а Андрій – лише актор. Хто знає, яку роль він грає насправді. "Тобі потрібні докази", – сухо відрізала Тамара, вмикаючи логіку математика. "Шукай флешку. Такі типи весь компромат тримають на цифрових носіях. Якщо не знайдеш, вистежимо його самі". Вдома Марія Іванівна діяла рішуче. Поки Андрій був у душі, вона прослизнула до кабінету. На столі справді лежала флешка. Марія під'єднала її до ноутбука, і серце пішло в п'яти. Назви файлів були підозрілими: «Операція «Зефір», «Об'єкт під наглядом», «План дій». "Боже, він ще й шпигун", – прошепотіла жінка. Вона негайно набрала подругу, і за годину детективний дует уже чатував біля під'їзду. Андрій вийшов ідеально поголений у кращому костюмі. Подруги рушили слідом. Довга поїздка в метро, переходи, стеження. Нарешті Андрій зупинився біля сірої будівлі. Він комусь зателефонував, і невдовзі з дверей вибігла жінка у яскравому халаті. Вони разом зникли всередині. "Все ясно", – просичала Тамара Петрівна. "Веди Світлану до мене дивитися брошки, а сама розбирайся з цим негідником". Ввечері, коли доньку вдалося виманити з дому, Марія Іванівна перехопила зятя на кухні. "Ну, де ти був? На побаченні з коханкою?" – вигукнула вона. "Я все знаю і про флешку, і про жінку в халаті". Андрій на мить завмер, а потім щиро розсміявся. "Марія Іванівно, ви справжній детектив, але подивіться сюди". Він простягнув їй телефон. На відео була сцена аматорського театру. Андрій у костюмі і та сама жінка в халаті репетирували виставу. "Я вже 2 місяці займаюся театральним гуртком", – пояснив він. "Це Світлана мене туди записала, це наш секретний проект". "А помада?" – вже тихіше спитала Марія. "Світлана впустила в машині, я підібрав. А щодо операції «Зефір», у Світлани ж скоро день народження, я замовив особливий торт «Зефір». На флешці сценарій свята".
Марія Іванівна закрила обличчя руками. Ой, сором який! А ми 3 години за тобою через усе місто їхали. Ну що ж, Андрій усміхнувся. Зате тепер я спокійний. З такою охороною моя дружина точно в безпеці.